Пані Оксана переїхала з Нової Каховки Херсонської області до Запоріжжя. Розповідає, на тренінги з самозахисту приходить вже не вперше. Переконана, чим більше відвіданих занять, тим швидше опанує цінні навички.
Це такі, ну, ем, заняття треба відвідувати систематично, тому що, тому що ну, як-то забуваєш, а вони показують: о, точно, я щось робила. Ну, це, ну, як хлопці сказали, це треба отрабатувати до, с- е, до такого, щоб це у тебе вже на, на рефлексія працювала.
Усі вправи учасникам тренінгу демонструє Максим Онопрієнко, майстер спорту України з козацького двобою. Тренер зазначає, важливо відпрацювати не лише фізичні вправи та прийоми, але й плідно попрацювати над поведінкою, адже саме необачність може призвести до серйозних проблем.
По-перше, всього, любая самооборона – це психологія. Якщо люди знають, як себе поводити в той чи іншій ситуації, їм буде набагато легше. Всі такі ситуації проходять із-за того, що ми десь щось опускаємо, от дрібнички, маленькі дрібнички, на які ми не звертаємо уваги. Як правило, там десь щось не побачили, десь гроші показали, не подивились, хто за вами йде. Вот это вот, вот, вот в основному вот такі.
Щоб убезпечити себе, Максим Онопрієнко радить не світити грошима, наприклад, на касі чи у транспорті, стежити за людьми, які йдуть за вами, та обирати освітлену і людну дорогу. Якщо ж йти додому доведеться у темряві, то варто утриматись від використання навушників. Якщо ж уникнути конфлікту не вийшло, то учасників навчать основним прийомам для самозахисту.
Чому рука наполовину согнута? Потому что если рука будет прямая и у вас буде дуже великий супротивник, ви просто ударите і сломаєте себе локоть.
Тренер також показав учасникам, куди варто бити нападника, щоб його дезорієнтувати. Слабкими місцями, зокрема, є очі, ніс, шия, пахова зона та ступні. Пан Максим розповідає, цей комплекс вправ є універсальним і його можна використовувати як на відкритому просторі, так і у закритих приміщеннях. Також ці вправи може виконати людина без спеціальних фізичних навичок. Обрав саме їх, адже попит на тренінги суттєво зріс, додає Максим Онопрієнко.
Особливо під час а, бойових дій, от коли почалась війна. Очень дуже багато дівчат, які тут даже запит із-за того, що вони хочуть розуміти, як за себе постояти. Є там курси, які навчають там кого-то військової справі, такмеду всьому. Ми ж розповідаємо, як працювати, як кажуть, ручками-ножками. Да. А многі дівчата хочуть знати, як себе захистити, тому що такий час і Так що, да, попит на них є.
Такі заняття проводяться вже не вперше, розповідає координаторка громадських просторів у Запорізькій області Наталя Селюкова. Вони є абсолютно безплатними і проводяться для всіх охочих.
Цей тренінг і для місцевих жінок, і молоді, і для внутрішньопереміщених осіб. Тобто у нас немає різниці, ми працюємо для людей, які постраждали від війни. В Запоріжжі є постраждалі ті, хто переїхав, і ті, хто безпосередньо знаходиться. Тому тут немає різниці, тобто ми готові працювати з усіма.
За словами Наталі Селюкової, подібні тренінги в подальшому планують проводити на постійній основі. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал М Т М.